Чик. Найбільша небезпека – це суспільство. <coughs> Тут дві крайнощі. Або повне несприйняття і боязнь, тому, ну, що, як всі кажуть, вони контужені всі на голову. Розумієте, це з одного боку. А з іншого, навпаки, ідолопоклонство. А їм треба просто розуміння, хлопцям, треба розуміння, через що вони пройшли, так? І сприйняття як людини, як пересічної людини, і допомога, щоб вони повернулися назад до нормального життя. Ну, якщо можна сказати так, нормального життя. Тому що після війни, ну, нормальне життя це дуже складно.
А у вас якось змінився стиль, пріоритети в роботі от, до війни і після, ну, тобто після вашої демобілізації, по відчуттю? Тобто, що захотілося?
Ну, звичайно, стиль. Ну, не то, що стиль, взагалі кераміка в мене змінилася. Абсолютно.
А чим?
От дружина махає головою. Помахай ще в кадр.
Я як сторонній споглядач можу сказати, що абсолютно не зацікавлений, випадково проходила повз, дуже багато кольору додавалося.
Можна сказати, абсолютно не зацікавлений.
До того, ну, не було потреби в такій кількості кольорів, а тепер є потреба.
Ну, я думаю, що це якийсь психологічний момент.
Ну, звичайно, це однозначно психологія яскравих, чистих, красивих кольорів.
Любимі кольори синій і зелений.
Угу. А воно якось ви шукали пояснення, чому синій і зелений, що ці кольори означають?
Ну і той, і той кольор спокою.
Спокою.
Ну, звичайно.
А чоловік у вас завжди спокійний був?
Ха-ха-ха.
Ніколи він і зараз не спокійний. Він просто вміє тримати себе в руках.
Тобто... Угу. Ви попросили не питати Володимира про його бойовий досвід і його участь в війні. Чому це важливо?
Тому що він це не любить. Тому що це вибиває його з його зони комфорту. Ну, я бачу, що йому неприємні ці розмови. Ну, знаєте, є люди, які, знову ж таки, ходять і розказують, я в танкі горів, я льотчик. Вони потім ще руками носять камуфло, вони не можуть вийти. Вони не погані і не добрі, просто вони не можуть.
От я так розумію, для вас дуже важлива була роль дружини, та? Після, ну, повернення цивільного життя.
Ну, звичайно. Вона мені дуже багато прощала.
Прощали?
Так.
А було що?
Ну, ні, я не пиячив і на наркоту не присідав, ні. Ну, не те, що панічні, а якісь там психологічні зриви там. Є моменти, коли треба вибачити, якось попустити там якийсь момент, так, а є навпаки, що треба сказати: чувак, ти що, досить? Ну, я ж теж, вроді як цей, старався аналізувати, що я все ж таки роблю. Може не зовсім все правильно. І більше, напевно, все ж таки в роботу якось включатися, щоб переключатися від якихось там дурних думок там, чи від якихось там злості.
Угу.
Там.
Угу. Ну ви не відчували, що вас десь жаліють?
Ну, а з іншого?
Чи такого не було?
Ну, як жаліють? Ну, та, не допросишся. <laughs>
<laughs> Не допроситься.
Жалість вбиває. Насправді жалість – це зло. Не можна жаліти дорослу сильну людину. Чого ви його жалієте? Ну, чого? Ну, гордіться ним, ну, кажіть йому дякую. Але чого його жаліти? Він що, немічний? Він що, гірший за вас? Тобто жалість – це значить ти гірший, ти менший, ти слабший, ніж я.
Угу.
Ну, це принижує.
Угу.
Людина живе своє життя, в нього є свої плюси, свої мінуси в того життя, але це твоє життя. І ти з цього свого життя, свого того кубла, попадаєш в абсолютно незнайомі, агресивні, недружні, м'яко кажучи, до тебе умови. Ти попадаєш, ти виживаєш в цьому стані, і ти повертаєшся з цього агресивного стану назад в своє кубло.
Угу.
І твої навики, і те, що тобі дозволяло вижити там, тут аж ніяк тобі не дозволяють вижити. Вони тобі заважають. Їх треба позбутися. Ну і як виявилося, максимально швидко тобі дозволяє це позбутися концентрація на чомусь.
Угу.
Ну, в даному конкретному випадку Володимиру допомогло вийти з того агресивного стану спілкування з глиною, з колом. Він проводив максимальну кількість часу саме в майстерні. Він лікувався майстернею. Він туди зайшов і він працював, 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 працював. Майстерня його повернула додому.
Це ваші глечики?
Так, це наші глечики, але те, що не вдалося. Тут по всій території можна побачити в самих таких неочікуваних місцях глечики. Це такі. Так, а що у нас там? Ага. А тато закрили все. <clears throat> Але ми можемо подивитися на хаос і звідси.
Так, розкажіть, що це буде?
Розказую, що це буде. Це була маленька гарна майстерня. І все було добре, поки нам не прийшла геніальна думка в голову, і вона, правда, геніальна, робити реабілітаційні майстер-класи і приймати арт-резиденції гончарні, бо такого ще ніхто не робить. Щоб це було не від случая к случаю і не разові якісь акції, а щоб це було частиною, ну, обов'язкової реабілітації. Що ти можеш спробувати і це, а раптом воно тобі допоможе. Якби це все завершилося вчасно, і якби ми помістилися в ту суму, яку мали, то вже би з 1 вересня сюди прийшли школярики на працю.
А ветерани, ну, або поранені військові?
Так само, от зараз ми відмовилися від кількох зустрічей, тому що нам ну, на вулиці не можна приймати, все холодно. До того ми приймали на вулиці, це було класно, комфортно, красиво.
А майстер-клас таким чином проходить, роблю якісь заготовки їм, там, скажімо, невеличкі мисочки, вони сидять, розписують, а по черзі беру, їх сажу за гончарне коло. І вони пробують своїми руками робити собі щось. Ну, як правило, це мисочка, тому що це найпростіший предмет, який можна зробити. Ну, суб'єктивно.
З вашого вже досвіду роботи з ветеранами, наскільки відчуваєте, чи пораненими, відчуваєте, що всіх ну, глина дуже переключає, чи не всім вдається переключитись?
Не всім. Не всім, але в більшості випадків вона робить якийсь такий клац. Не обов'язково, що він переключився повністю, а він в якийсь момент просто може виключитися від того попереднього стану, в якому він був.
Що допомагає хлопцям, які, а і дівчатам так само, не менше, ніж хлопцям, їх шум в голові затихає. Вони мусять сконцентруватися, щоб вся глина не розлетілася по стінах. Вони мусять сконцентруватися. Вони мусять повиключати все зайве і думки також, тому що якщо ти починаєш думати не про глину на колі, а про щось там інше, вона розлетиться по стінах. Заставити глину себе слухатися – це ще, ну, окремий квест, це ціла наука.
Дуже класний приклад такий мені подобається, я всім розповідаю. До нас привезли ці ж психологи, які працюють на Феофанії з цим от, з хлопцями, реабілітологи, та? Привезли чоловіка, який Був в полоні, і за той час полону він змінив, ну його возили по 5 цих СІЗО в Росії. Ви розумієте? Це такий пресинг, розумієте, кожна колонія, це, ну, це дуже важко. І він приїхав такий от набундючений, там щось про зброю, про помсту, про все це говорить. А йому там дівчата лагідно, ну ти ж переключися, тут ми ж приїхали не про це говорити, про зовсім інше, все. От. І цього ж чоловіка дійшла його черга, він нічого не ліпив, там не розписував ніякі там мисочки, нічого, він там все на своїй хвилі, а потім він сів його вмовили, він сів за гончарне коло. Він каже, я хочу зробити розу. Я кажу, ну гаразд, давайте придумаємо як. Я собі так придумав, як це можна механічно зробити, ну, конструктивно, верніше. От, а він каже, мені каже, я колись з металу робив, в нього там якийсь досвід там з металом є. І каже, я колись, а от каже, з глини не пробував. І ми сіли, я йому зробив, ну, я і його руки зробили ми заготовочку, і потім кажу, дивіться, от залишається отут прим'яти, там прим'яти, і все, і буде цей, буде вам розочка, ну, троянда мається на увазі. Він сів її зробив, і після того зовсім інша людина. Зовсім інша людина.
Угу.
Це ж дитяча робота.
А вони будуть продовжувати робити, так?
Ні, ну це вже випалені, я їм відвожу, відвожу, віддам. А будемо.
Вони будуть розмальовувати.
Це вже розмальовані, це ангобом розмальовані.
Просто ви...
Ось, я бачиш, ставлю пальчик. Не боляче?
А коли швидко?
Отак дуже швидко попробуй. Бачиш?
Відкрились взагалі-то тільки в вересні місяці. 9 вересня у нас було відкриття, і ми почали, да, з вересня вже дітки почали приходити. У нас дві групи, молодша і старша, і дітки займаються. З Володимиром ми знайомі вже дуже давно. Все починалося, мабуть, з того часу, коли я переїхала до Хотова. У мене на той час було лише троє дітей, і я з'ясувала для себе той факт, що в нашому ОТГ дуже мало якихось таких активностей, як для дітей, так і для дорослих. Ось виникла така ідея відкрити цей простір, і Володимиру велике дякую за те, що він погодився і тут проводити ці заняття. Ми повинні дітей занурювати в інші фарби, не ті, які навколо нас зараз, навколо них. Вони вже, хоч і діти, але вони все розуміють, вони все відчувають.
Ми сьогодні свічники будемо ліпити. Скоро Новий рік, будемо ліпити свічники.
Свічники.
Свічники там. А ззаді за ялиночкою має бути така площадочка, куди буде ставити свічка. А на ялиночці робимо такі отвори, це ніби іграшки. І те світло з свічки буде світитися через ці отвори і буде дуже гарно, приємно і класично.
Воно має бути об'ємне.
А як же ж?
Ні, допоможіть.
Ух ти! Яка в тебе ялинка, ти бачиш?
Это не ялинка, а гном.
Це гном? І так, ну, краще читалося. Знаєш?
От, щоб...
Я гном. Це ядерна бомба, все скажи. Ні, це Ти скажи, а це ядерна бомба ще. Ні, скажи, що це граната.
З дітьми вам легше чи важче, ніж з дорослими?
Ну, я вам скажу, це ще дорослі, в мене є ще менші <laughs> діти. Отак от. Намочи ручки, забираємо, забираємо, мочи ручки. Ліва рука всередину, права назовні.
Ага, красиво.
Це гном новорічний, щоб ви розуміли.
Гном?
У нас тема новорічна, новорічний гном, все.
Красиво, красиво, Маркуш. Мамі показати. Бабуся приїде, може, їй подаруємо щось із цього, да?
Нет.
Ні? Оцю рибу подаруємо бабусі?
А яка твоя улюблена скульптура?
Яка твоя улюблена робота?
Моя любимая работа вот.
А що це таке?
Какака.
Ті-ті-ті-ті-ті. Ти що? Не можна таке казати, ти що?
І легенько внизу притискаємо. От, молодець, стоп. Ой, поспішив. Ну нічого страшного, значить це зайве.